Всім привіт! Це новий челендж, в котрому Роксі і Кенні доведеться пройти через всі екстремальні випробування в кондитерській. Їхнє завдання звідти вибратись, і у них лише 3 хвилини, котрі, до речі, вже пішли. Ох, не виходить. Хоча зачекайте. Це ж просто мармелад. Я можу його з'їсти та звільнити руки. Ти маєш рацію, класно вигадала. Ще трохи, і ми будемо вільні. Я навіть встиг трохи підкріпитись. І я. Давай 5. Лови! Роксі, стіни рухаються, і я не можу їх тримати. Що робити? Гострі шипи з вафельних ріжків. Все ближче та ближче. Ого, друзі, ось це випробування. І як ви звідси виберетесь? Залишилось лише 1,5 хвилини. Здається, тут є вихід, але він закритий печивом. Його можна спробувати з'їсти. Пахне апетитно. Кенні, зачекай трохи. Скоро Роксі прогризе вам вихід. Роксі, прошу тебе, поспішай. Я стримую ці стіни з останніх сил. Так, звісно, зараз. Жую, жую, жую. О, точно. Я ж можу їх відірвати. Так, вийшло. Кенні, біжим. Швидше, давай за мною. Так, я вже біжу. Як страшно. Аби мене не проткнув один із вафельних шипів. Ох, вийшло. Ой-ой, нова кімната, нове випробування. Тут льодяники-маятники перегороджують шлях до дверей. Друзям треба добратися до неї так, щоб льодяник не збив їх з ніг. Що ж, бажаю успіху. Кенні, може, ти хочеш бути першим? Я? Дай подумати. Добре, я вже знаю, що треба робити. А це не так і просто, як здавалося. Але нічого, я доберуся. Головне вірити у свій успіх. Тільки б не впасти, тільки б не впасти. Ой, вийшло. Ходімо, Роксі. Так, іду. Скільки їх там? 1, 2, 3. Ай, годі, неважливо. Проскочу. І так, чудово. В мене непогано виходить. Ауч! О, ні. Кенні, я впала. Я впала, допоможи. Кенні, швидше рятуй Роксі, бо вам треба дістатися до виходу разом. Зараз я подам їй цю карамельну тростину. Так, вийшло. Ура! Роксі знову з нами. А що далі? Ого, невже треба пройти по цій тонкій карамельній тростині? Так, завдання не з легких. Але у мене виходить. Так. Молодець, Кенні. Супер. А тепер подивимось, як пройде випробування Роксі. Ой, як же страшно. Вау, Роксі вирішила здолати цю перешкоду у своєму стилі. Ох, Роксі, ну тут же нема нічого складного. Ай, добре, що там далі? О, тарзанка! З її допомогою треба просто перескочити через яму.
Готово. Роксі, лови. Твоя черга. Так, ага, головне міцно триматись і полетіли. Кенні, давай руку. Так, вийшло. Це було нелегко, але ми впорались. Погнали далі. Ого, нічого собі, оце кімната. Вона вся із Мальтізерс, але де тут двері? О, он вона двері, я її бачу. Так, погнали. Кенні, не стій на місці, погнали, кажу. О, ні, вона зачинена. Нам потрібен ключ. Здається, я зрозумів, що нам треба робити. Ага, і я. Нам треба з'їсти увесь цей Мальтізерс. Упевнена, десь серед них є прихований ключ. Таке випробування мені по душі. Ого, який гарний Мальтізерс! Такий величезний. Хочу спробувати. Вже слина тече. Кенні, стій. Тут явно щось не так. Ні, ти мене не зупиниш. Я перший побачив цей величезний Мальтізерс, і він буде моїм. Дивись, що я вигадав. Мальтізерс я заберу, а замість нього покладу кросівки. Як же страшно. Так ось, так ось. І вийшло. Так, бачиш, а ти хвилювалась. Ой, тут все руйнується. Це не я забрав Мальтізерс, Роксі, забирай. Друзі, якщо ви не хочете опинитися під завалами, то вам треба швидше знайти ключ та бігти звідси. У вас є ідеї, що робити? А, тікаймо, Роксі, швидше! Неймовірно, зі стелі починають падати величезні Мальтізерс. Який жах! Нам нікуди подітись. Швидше ховайтесь, якщо не хочете, щоб вас прибило. Ай-яй-яй! Ой-ой-ой! Коли це закінчиться? Ой, падаю. Подивись туди, Кенні. Хвиля Мальтізерс. Швидше до дверей. Остання надія у мене в руках. А раптом ключ від дверей всередині цього Мальтізерс. Довірся мені, я все вирішу. Ой, як боляче. Ой, бідолашний Кенні. Так, а ось і ключ. Я мала рацію. Він був всередині. Так, швидше відкриваємо двері і тікаємо звідси. Кенні, ти чуєш? Ой, він же без тями. Не хвилюйся, друже, я тебе дотягну. Хух, велике дякую, що витягла мене. Кенні, забирай свій смердючий кросівок. Ах, так, точно, дякую. Так, а що тут нам робити? Тут якось темно. О, увімкнули світло. Дивись, там вихід. А де саме випробування? Гадки не маю.
О, мабуть, це воно. Це ж лазери із жуйки Хуба-Буба. Так, Роксі, відійди. Я буду перший. Я пройду тебе випробування. Треба пролетіти крізь жуйки так, щоб не задіти жоден лазер. І у мене це вийшло. Роксі, давай за мною. Ой-ой-ой, вона рухається просто на мене. О, ні, я потрапила в пастку Кенні. А що робити? Роксі, ну ти як завжди. Зараз я тебе звільню. Зачекай, там знову оновилися жувальні лазери. Тебе треба швидше витягувати, поки і мене не піймали у пастку. Кенні, будь ласка, швидше. Вона зараз нас дожене. Ще трохи, Кенні, ще трохи. Так, у них вийшло. Кенні та Роксі змогли пройти всі випробування і вибратися з небезпечної кондитерської. Вітаємо і помилуємось їх переможним танцем.